Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні ми поговоримо про захист від пожежі, а точніше про цілу лінійку бездротових пожежних датчиків від Ajax FireProtect 2. Так, це вже друге покоління, оновлене та покращене. Ми розповімо про технічні характеристики, принцип роботи, особливості та відмінності датчиків у лінійці. Приємного перегляду! Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
В другому поколінні Ajax FireProtect 2 представлений у 5 варіаціях, на відміну від першого покоління, де fireprotect мав датчик тепла та диму, а FireProtect Plus – датчик тепла, диму та чадного газу. Тепер ви можете обрати модель з необхідним датчиком, яка підійде саме для ваших задач. Це може бути пристрій з датчиком лише тепла чи чадного газу, або з комбінованими датчиками тепла та чадного газу чи тепла та диму, або ж обрати модель одразу з усіма трьома датчиками тепла, диму та чадного газу. Зовнішньо вони нічим не відрізняються, окрім розміру. В комплект FireProtect 2 входить сам датчик, кріпильна панель Smart Bracket, вже встановлені змінювані або незмінювані елементи живлення, про це ми поговоримо трохи згодом, монтажний комплект і коротка інструкція. Сам датчик виконаний з якісного пластику. Бачимо, з'явилася нова димова камера, датчики температури також тут знаходяться. Ось тут у нас індикація. Зелений нормально, жовтий несправно, а червоний відповідно тривога. Датчик може бути як в білому, так і в чорному кольорі. В другому поколінні з'явилися два типи пристроїв – RB та SB. RB зі змінними батарейками CR123A, які дають до 7 років автономної роботи. SB з незмінними батареями, які працюють до 10 років. Важливо, по закінченню цього строку треба міняти весь датчик. Усі пристрої в лінійці можуть працювати автономно, без підключення до хабу, але при цьому ви втрачаєте усі фішки екосистеми Ajax, такі як синхронізація датчиків або зручне керування через застосунок. А якщо хаб у вас вже є, будь-який, окрім першого, з ним вони несумісні, то за допомогою радіопротоколу Jeweler можна зв'язати датчики із хабом на відстані до 1700 метрів. Це, звичайно, по прямій та без завад, але в будь-якому разі вам вистачить. В другому поколінні оновлено все. Новий дизайн, нова запатентована димова камера, захищена від пилу, бруду та комах. Тепер можна варити їжу і не хвилюватися за хибне спрацювання. Завдяки двоспектральному оптичному сенсору FireProtect 2 в режимі реального часу визначає розмір летючих часток та реагує лише на дим від пожежі, ігноруючи водяну пару. Так як деякі матеріали горять без виділення диму, то датчики мають по два термістори для значно швидшої детекції горіння. Термістор спрацьовує в разі, якщо температура у приміщенні перевищує 64 градуси за Цельсієм, або ж якщо вона стрімко зростає більш ніж на 10 градусів менш ніж за хвилину.
Тож, навіть якщо пожежа почнеться непомітно, наприклад, з тління, ви все одно про це дізнаєтесь. Версія з датчиком чадного газу визначає концентрацію СО на рівні 50 ppm. Головне завдання системи пожежної сигналізації – інформувати про небезпеку. У кожному FireProtect 2 є вбудована сирена гучністю 85 дБ з різними звуковими сигналами для різних загроз. А ще датчики підтримують функцію синхронної тривоги. Щойно хоча б один з них зафіксує тривогу, функція активує вбудовані сирени у всіх пожежних датчиках в системі протягом 20 секунд, але це лише за умови підключення до хабу. Давайте тепер додамо наш FireProtect 2 в систему. Відкриваємо мобільний застосунок Ajax, переходимо на вкладку «Пристрої», натискаємо «Додати пристрій», вводимо ім'я пристрою, наприклад, FireProtect 2, скануємо або вписуємо QR-код, він знаходиться на корпусі датчика або резервний код на упаковці. Обираємо кімнату та групу, в якій буде знаходитися датчик. Натискаємо «Додати пристрій» і затискаємо кнопку Power. Пристрій додано. Як бачите, процес під'єднання не займає у вас більше 5 хвилин. Підводячи підсумки, можна сказати, що FireProtect 2 в різних своїх модифікаціях – це бездротові пожежні датчики виявлення задимлення, раннього загорання та сповіщення про небезпечний рівень СО. Використання цього датчика може не просто вберегти вас від фінансових втрат, але й врятувати життя. Друзі, якщо у вас залишилися питання, задати ви їх можете в коментарях. Якщо необхідна консультація з експертом, звертайтеся в Безпека клуб. Не забувайте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Нагадую, що для усіх підписників нашого каналу діють знижки на охоронні системи. Для цього просто підпишіться на наш канал і скажіть менеджеру, що ви наш підписник. Будьте в безпеці! Слава Україні!